Симпатія, закоханість, оцей емоційний трепет по відношенню один до одного, вони важливі у стосунках. Неправильно вступати в шлюб, якщо цього немає. Цей період потрібен. Але закоханість – це ніби вишенька на торті. І торта, як відомо, не спечеш з самої вишні. Період закоханості минає, минає у всіх. І в декого минає доволі швидко. Тому емоційний такий період – це недостатній фундамент для побудови міцних сімейних стосунків. Люди закохуються в індивідуальність, а одружуються з характером.